Перший і останній місяць, плюс п'ятдесят або й навіть сто відсотків рієлтору. Якщо у вас уже почало підгорати, рекомендую додивитись це відео до кінця. Мене звуть Olena Zelena, ви на моєму каналі, де я буду розбирати суспільно-резонансні теми з точки зору фактів, критичного мислення та логіки. Якби ми жили в ідеальному світі, тоді не існувало б Росії. Процес оренди житла виглядав би так. Ви звертаєтесь в агенцію нерухомості, називаєте свої параметри ріелтору, він знаходить вам ідеальне житло, ви платите йому гроші, заселяєтесь в свою ідеальну квартиру, все чудово. Прекрасна послуга, чудово, що ріелтори існують, і я впевнена, що певна кількість людей такими послугами користуються. Але чи всі можуть собі дозволити заплатити п'ятдесят або й навіть сто відсотків від вартості місячної оренди посереднику? Очевидно, що ні. В такому випадку ви йдете на безкоштовні сайти оголошень, передивляєтесь купу різних квартир, їздите на перегляди, спілкуєтесь з людьми, але от халепа, на цьому наш ідеальний світ закінчується. Та й Росія все ще існує. І ви постійно натикаєтесь не на власників квартир, а на ріелторів, які неначе цербер охороняють вхід до омріяної домівки. І поки йому не заплатиш, квартиру отримати не вдасться. Трохи посварившись зі своєю гордістю, ви таки миритесь з неписаним законом оренди нерухомості і платите ріелтору комісію. Але радість від переїзду в омріяну домівку так і залишається затьмареною нерозумінням, за що ви віддали зайвих п'ять, десять, а може й більше тисяч гривень. На ці гроші ви могли би поїхати в подорож, купити собі щось приємне або відкласти. Натомість ви просто їх віддали і навіть не розумієте навіщо. Що такого цінного ви отримали за цю, погодьтесь, немаленьку суму? Одну телефонну розмову і перегляд квартири, яку самі знайшли? Щось дороговато. Яку роботу виконуєте особисто ви, щоб заробити умовних п'ять-десять тисяч гривень? Скільки робочих днів вам це коштує? А витратили ви їх за одну мить і навіть не відчули, що вам за це надали хоча б якусь послугу? Ну добре, це моя суб'єктивна думка, і я не хочу її нікому нав'язувати. Хоча з нею погоджуються майже сто відсотків коментаторів під постами в соцмережах, де піднімається тема ріелторів. Але так як я претендую на хоч якусь об'єктивність своїх відео, я вирішила запитати у самих ріелторів про їхню роботу, і, можливо, ми помиляємось і чогось не розуміємо. Скажу чесно, я маю трохи упереджено негативне ставлення до ріелторів і до їхньої діяльності в тому форматі, в якому вона зараз існує в Україні. Але я щиро хочу докопатися до істини і, можливо, наприкінці відео моя думка зміниться. Я поспілкувалась з близько п'ятнадцятьма ріелторами з різних міст України, таких як Київ, Львів, Ужгород та Рівне, і задала їм декілька простих запитань. В чому полягає робота ріелтора? Хто оплачує комісію? Чому комісію платить орендар, а не власник квартири? За що платить орендар і в чому для нього полягає цінність роботи ріелтора?
Ох, дуже ще складне для мене питання.
Так, питання і дійсно дуже складне, коли просять пояснити, в чому полягає суть твоєї професії.
Ну, рієлтор це надає послуги, як просто послуги. Допомагає людині е, об- облегшити, вирішити питання.
Просто послуги, дуже, дуже прості послуги з вирішення питань.
Я не знаю, допомогти людям знайти своє омріяне житло.
Ви запитуєте? Ви чекаєте, поки я вам підкажу правильну відповідь, можливо? Так я її не знаю. Схоже, так само, як і ви. Схожих розмитих відповідей була абсолютна більшість. Але мені зустрілися троє людей, які дали привід сподіватися, що рієлтор – це людина, яка знає, в чому полягає його робота, допомагає іншим і знає, за що він бере гроші.
Швидше знайти квартиру людині, вирішити питання, які її турбують.
Вони звертаються, говорять свої вимоги, і я намагаюся, рієлтор намагається їм знайти квартиру.
Задовольнити потреби клієнта. Моїми клієнтами є власники нерухомості.
Отже, з першого запитання можна зробити висновок, що, на жаль, більшість ріелторів підтверджують недовіру до них. Але були й ті, які вселили в мене надію і трошечки змінили моє негативне ставлення. Але, на жаль, ненадовго. Тож, поїхали досліджувати далі.
Зазвичай оплачує той, хто орендує.
В нашому місті при оренді оплачує той, хто заселяється. Е, той, хто знімає.
Орендар або покупець.
Тут одноголосно, впевнено і без сумнівів.
Е, якби в неї був би вибір, що не платити, е, лю- в- люди би просто би постійно би мігрували. Вони би, а, тут мені не подобається все, переїжджаю, йду на інше. Е, а тут вони заплатили гроші і це їх вже якоби більш стримує. Це був би, ну, було б проблема тим, хто здає. Тобто постійно було б в в людей міграція.
<laughs> Міграція. А, боже, я думала, буде дуже важко записувати це з природніми емоціями, <laughs> тому що я чула це вже мільйон разів, але <laughs> кожен раз як вперше. О, цей прекрасний момент переїзду. Ти тиждень збираєш речі, потім наймаєш вантажників, платиш за вантажну машину, потім тиждень речі розпаковуєш уже в новій квартирі, яку швидше за все зняв дорожче, ніж попередню. Обожнюю. Я просто обожнюю всі ці процеси. Я би переїжджала кожного місяця, якби тільки ріелтору платити не треба було. І що означає, люди часто би переїжджали, якщо їм щось не подобається? Зняв квартиру з тарганами, сусіди влаштовують нічні вечірки, тобі більше не підходить цей район, в якому ти живеш. Не переїжджай, не створюй проблем власнику, а терпи.
Терпи. Терпець тебе шліфує.
Типу, <laughs> це перевірка там своєрідна орендарів на платоспроможність, якщо вони там нормально типу платять е, оренду е, власнику в перший останній місяць і агентству, то відповідно, ну типу, є надія на те, що вони там нормально будуть жити і платити.
Ну, це взагалі якась тотальна неповага. Чому людина має платити за якусь сумнівну перевірку своєї платоспроможності? Так, безумовно, ніхто не хоче мати справу з людиною, яка не в змозі регулярно платити оренду. Але є просто маса способів, як перевірити людину на платоспроможність, таких як перевірка кредитної історії, виписка з банківського рахунку, довідка про доходи, довідка з місця роботи. Чому ви обрали саме такий спосіб перевірки? Та й коли ви заселяєтесь в квартиру, то платите одразу за два, а то й за три місяці проживання. Хіба це не підтверджує вашу платоспроможність?
Ну, я навіть не можу вам відповісти на це питання, тому що якось воно так склалося вже давно і воно завжди так було.
Просто так склалося, а, історично сложилось, так сказати. Це все пояснює.
Да, хтось погоджується, хтось категорично веде в штики, каже, що ну, ми надаємо вам, типу, як робочий матеріал, бо, ну, нашу свою квартиру, е, так що працює і заробляє. Він яко-, якоби він вважає, що він нам надає послуги квартиру свою або будинок, або ділянку, або ще щось.
Ну, взагалі, якби правильно було б, щоб він її платив, але враховуючи, що агентств в місті у нас багато, десь вже, напевно, близько там мінімум сто п'ятдесят агентств, плюс там ріелторів близько п'ятсот, це ті, хто офіційно працюють в агентствах, е, то просто тоді власникам не потрібні були е, агентства, вони б самі здавали. Ну, тобто
Ну, подача дали нам об'єкт, я так розумію, і ми стараємося з них нічого не здирати. Ми е, раді, що ми маємо цей об'єкт, тому що вони напряму можуть самі же викласти, в налогову проплатити свої ці, е, якби, ну, проценти і так далі, і спокійно собі заселяти і
Не знаю, у нас у Львові власники дуже хитрі і дуже жадні, скупі, я не знаю, як правильно сказати. Дуже багато власників, які звертаються самостійно, ну, але він каже, я можу ще до когось звернутися, якщо якось з мене комісію взяти.
Орендодавці розуміють, що з можливостями інтернету вони зараз можуть викласти оголошення на будь-який сайт чи майданчик для оголошень і з легкістю здати свою квартиру. А якщо тобі ще й людей хтось приведе і не потрібно за це платити і нічого робити, то чому б цим не скористатися? І моє улюблене останнє запитання: за що платить орендар? В чому для нього полягає цінність роботи рієлтора? Я наголошую, що зараз ми говоримо саме про той випадок, коли людина знайшла квартиру в інтернеті самостійно або не в інтернеті, неважливо де, І не збиралась ціленаправленно звертатися до рієлтора.
То якщо квартира буде коштувати там, чотириста доларів, лю- людині, ну, завелика ця ціна, хоча квартира сподобалася, це спокійно можна через мене ціну о, знизити.
Ну, не знаю. Мені особисто дуже слабо віриться в те, що рієлтор домовляється про знижки. Але опція дійсно дуже корисна. Якщо у когось був такий досвід, поділіться, будь ласка. Особливо, якщо вам вдалося знайти квартиру в Ужгороді чи Львові на початку повномасштабного вторгнення не за сто-п'ятсот тисяч гривень, а за адекватною ціною.
І можна е, домовитися про тварин, якщо е, категорично всі не хочуть, щоб було з тваринами. Е, з маленькими дітьми також важко поселяти.
А якщо у людини немає тварин і дітей?
Зробити так, ну, тоді в неї ви- в- появляються якісь інші питання.
Просто з'являються інші питання. Немає одних проблем, тоді обов'язково будуть інші. Ну добре. Серед інших питань можуть бути такі, наприклад, як установка кондиціонера, заміна меблів або, можливо, ще якісь побажання орендаря. Але це ж очевидно, що якщо власник на даний момент не готовий фінансово вкладатися в якісь зміни, то якщо вас щось не влаштовує, прийде на ваше місце той, кому все буде подобатись, і ніхто його не переконає. А якщо ні, то орендодавець сам здогадається, що потрібно робити апгрейд квартири або знижувати ціну. Звичайно, ріелтор може ці моменти власнику пояснити, що якщо не йти на поступки, то він цю квартиру взагалі не здасть. Але до чого тут інтереси орендаря, який за весь цей бенкет платить? На рахунок тварин це взагалі складна тема. Колись давно я шукала в Ужгороді квартиру разом з котом, а ужгородці чомусь взагалі не pets-friendly. І всі ріелтори, які здавали квартиру, власники яких були категорично проти тварин, пропонували мені просто сказати, що у мене немає кота. Дуже гарно домовились. Отак от, знаєте, немає кота, немає проблем. Але добре, я це розповідаю про свій власний досвід, і плюс це не можна ніяк перевірити, тобто вірити мені чи не вірити, це вже на ваш власний розсуд.
Для клієнта.
По-перше, особисто у мене всі перевірені власники, і вони точно не заселяться до шахраїв або до кудись, де завтра прийдуть і скажуть, що ви тут робите. Хоча в нашому місті такого взагалі не було.
Так, в цілому це досить корисно, тому що на ринку оренди нерухомості шахраї зустрічаються нерідко. І це переважно, як кажуть і самі ріелтори, люди, які виставляють просто фейкові оголошення, типу «шикарна квартира за дуже низькою ціною», потім просять вас скинути якийсь завдаток і зникають. Загалом, якщо ви жодного разу не чули про цю схему, то ріелтор і справді може вас вберегти від того, щоб бути ошуканим. Але зараз існує дуже малий відсоток людей, які здатні вестись на такі недолугі способи шахрайства. Та й всі знають, що переказувати гроші наперед нікому не можна, якщо ви цю людину не знаєте і ніколи в житті не бачили.
До того ж, де гарантія, що конкретний рієлтор не виявиться шахраєм? Бо й такі, на жаль, зустрічаються. Щодо інших видів шахрайства, більшості ріелторів невідомо і вони ніколи з ними не зустрічалися. Заради справедливості хочу сказати, що ця конкретна ріелторка інформує всіх людей про такі шахрайські схеми і радить, як безпечно зняти житло, незалежно від того, платите ви їй чи ні. А це означає, що у людини хоча б є совість, і вона не продає таку просту інформацію за половину вартості місячної оренди.
Це прийти, е, зробити фотографії, обробити, е, зробити об'яву,
Напишіть, будь ласка, хто хоче заплатити п'ять-десять тисяч гривень за п'ятнадцять фоток квартири? А їх що робить фотограф журналу Vogue? Типу, зранку фоткає моделей, а ввечері однушки на Троєщині, чи як? І знову ж, ця функція корисна для того, хто квартиру здає, для її власника, а не для орендаря. Далі я пропоную насолодитись потоком залізних аргументів, чому робота рієлтора є цінною для орендаря, коштує всіх своїх грошей і без рієлтора взагалі ніяк зараз обійтись не можна.
показати п'ять, шість, сім разів. Е, ну, це ж, це ж ніхто не бачить.
Якщо вони зателефонували по моєму номеру, який нам, це, це мій об'єкт, я його могла і до цього показувати, а могла взагалі ні разу нікому не показувати, і мені повезло, і я з першого разу його здала. Це моя робота. Я можу цю квартиру здати за п'ять минут, а другу буду десять разів показувати.
Те, що там людина просто знайшла оголошення, то, ну, тобто їй ж там не цікавить, як довго там ця квартира здається, чи там вона може цікавитися, але агентство там, знову ж таки, свої кошти вкладає, типу, на проїзди, на рекламу цієї квартири. Можливо, ви там, ну, не в курсі, але від на п'ять разів там це агентство їздило вже показувати цю квартиру, а от підійшла вона саме вам.
Угу, угу.
Е, якби я не виставив цього оголошення, він би його не знайшов. Ну, по-перше, вона знайшла оголошення. Ну, а як я її маю знайти і запропонувати це? Вона ж до мене не звернулася. Там, ну, це моя думка така, не звернулася, там не подзвонила: Ігор, знайдіть мені квартиру. І я би їй скинув це, ну, цю квартиру, якби вона мені сказала свої характеристики. А так вона сама знайшла оголошення, до мене подзвонила. Ну, її не цікавить, скільки я раз вже був, можливо, на тій квартирі. Можливо, я вже там був двадцять разів. Ну, по-перше, я вам говорив, за це попередження, що люди, ви маєте заплатити там сто відсотків комісії. Добре, неважливо, чи це перший, чи це другий перегляд. Е, по-друге, е, ну, це ви попереджені. Я вам показав квартиру, вам все ідеально підійшло. Ну, послуги коштують сто відсотків від вартості квартири.
Угу, угу.
Вам підходить? Не підходить? Ну, будь ласка, шукайте інше.
Иногда, конечно, называют нас риэлторами-аферистами. То, що слово аферисти, мене це бісить, тому що я стільки сижу в телефоні, я так, у мене квадратна голова, у мене ніхто не думає за зрение, потому что я уже ничего не вижу.
Так офіційно.
Ну, на самом деле не ценят нашу работу, говорят, что мы Получили гроші і ні за що.
Угу.
Угу. Так іди ти десять разів покажи, а власне це бере і сама здає потім.
Е, Повірте, якщо людині підходить товар, вона заплатить вам і сто п'ятдесят відсотків. Чесно.
Отже, якщо підсумувати, то орендар платить за опубліковане оголошення та фотографії, показ квартири іншим людям, які цікавились нею до вас, розміщення реклами і попередження про те, що ви маєте заплатити. Я сподіваюся, що після цих доводів ви остаточно відповіли собі на запитання, за що ж таки ріелтор бере гроші, закрили внутрішні заперечення, і у вас більше ніколи в житті не виникне думки, що ви платите за повітря.
Nope.
Серед плюсів роботи ріелтора також багато хто називав той факт, що вони гарно знають власників, вони всі перевірені, гарні, адекватні люди, будуть добре до вас ставитись. По-перше, перевірити це можна уже після того, як ви орендували квартиру. Як вам може це довести рієлтор, окрім того, що на словах вам розкаже, яка мила і порядна бабуся здає цю квартиру, неясно. А по-друге, коли ви знайомитесь з людиною, то одразу бачите, як вона себе поводить. Навряд чи ви будете орендувати квартиру у людини, яка по-хамськи з вами спілкується або не поважає ваші кордони. До того ж, поняття адекватності досить розмите. І те, що може здаватися вам адекватним, для іншої людини може бути абсолютно аморальним. І в будь-якому випадку при перегляді квартири ви знайомитесь з власником і оцінюєте, чи комфортно вам буде взаємодіяти з ним протягом довгого часу. До чого тут ріелтор? Користуючись випадком, я, як людина, яка вже більше п'яти років живе на зйомних квартирах, хочу дати вам декілька порад, аби зняти квартиру безпечно та комфортно. І я не беру за це п'ятдесят відсотків від місячної оренди, а всього лиш лайк, коментар і підписку на канал. Не перераховуйте на карту наперед ніяких завдатків. При перегляді квартири познайомтесь з власником, вам має бути комфортно у спілкуванні. Уважно оглядайте квартиру і не соромтеся задавати питання, які вас цікавлять. При підписанні договору обов'язково вимагайте у власника квартири паспорт і вписати паспортні дані в договір оренди. Документ, який підтверджує право власності цієї людини на даний об'єкт, і одразу ж на місці перевіряйте його на сайті реєстру нерухомого майна. Це займає дві хвилини. Одразу проговорюйте і прописуйте в договорі такі моменти, як дефекти майна, які є в квартирі на даний момент, хто займається ремонтом побутових поломок, суму страхового завдатку і в якому випадку він вам може бути не повернений, фіксацію ціни оренди і протягом якого періоду ця ціна підніматись не може. Коли орендодавець може приходити в квартиру і за який час ви маєте бути про це попереджені. Якщо власник квартири відмовляється це обговорювати, зневажливо з вами спілкується або виставляє такі умови, які вам не підходять, не співпрацюйте з ним. Ви платите гроші, а отже маєте право отримати якісну послугу. Ніколи не будьте там, де вас не поважають.
Так, ці умови можуть здатися занадто складними і, можливо, після цього списку вам різко захотілося заплатити рієлтору, аби він вам з цим всім допоміг. Але ви все одно будете цим займатися. Бо і документи вам перевірити треба, і договір прочитати, і, можливо, навіть внести до нього зміни. Це все будете робити ви. А якщо вам раптом лінь читати те, що ви підписуєте, і ви очікуєте, що рієлтор, якого ви бачите вперше в житті, скаже вам, що по договору все нормально і це лише формальність, ніколи так не робіть, тому що наслідки можуть бути дуже неприємними. Ви все одно не уникнете цих організаційних клопотів, незалежно від того, буде з вами в кімнаті сидіти рієлтор чи ні. Чи хочу я цим всім сказати, що рієлтори нічого не роблять і беруть шалені гроші ні за що? Звичайно, що ні. Бо це і справді дуже важка робота. Сфотографувати об'єкт так, щоб він привабив клієнтів, виставити оголошення, поспілкуватися з багатьма людьми, показати цю квартиру вісімсот тисяч разів, скласти договір. Так, це все важливо і корисно, але в першу чергу вигоду від цього отримує не орендар, який і так фінансово дуже страждає, коли йому в один момент потрібно заплатити за два або навіть три місяці оренди, та ще й п'ятдесят відсотків рієлтору, або навіть сто. Вигоду від цього отримує орендодавець, бо ви, по суті, робите його роботу. Чим надаєте йому свої послуги? Орендарю від цього легше не стає, тому що квартиру він знайшов сам на безкоштовному сайті оголошень, куди пішов цілеспрямовано, щоб знайти житло без посередника. Звичайно, я знову ж повторюю, щоб не образити тонкі почуття ріелторів, ми зараз не говоримо про той випадок, коли людина самостійно звернулась в агенцію і попросила вас зняти з неї весь клопіт оренди житла. Тоді все супер, взагалі запитань немає. Але з більшості свідчень на даний момент можна сказати, що ріелтор надає послуги тим, хто йому не платить, а тим, хто йому платить, послуги не надає. Дуже дивна математика виходить. І навіть Олексій Гнучих, чи Гнучих, цілий керівник відділу оренди якоїсь крутої київської агенції нерухомості, поважна особа в інтерв'ю виданню The Village Україна запитання, за що платити ріелтору, назвав провокативним. І ти мені ще не заплатив, щоб запитувати, і взагалі не заставляє нікого платити, не подобається, не платив. Все. Кінець цитати. Отже, виходить, що власники нерухомості не мають гострої потреби платити ріелтору, тому і не роблять цього, тому що вони можуть легко викласти оголошення в інтернет і легко знайти собі орендарів. Так само й орендарі такої гострої потреби не мають, тому що вони можуть легко знайти оголошення в інтернеті, яке виклав той самий власник. Але, окрім того, вони не мають ще й вибору, бо більшість квартир просто окупована ріелторами, і часто вони змушені віддавати навіть свої останні гроші.
Хочу знову наголосити, що дане відео не створене з метою знецінити чи осквернити професію ріелтора. Для людей, які дійсно потребують їхньої допомоги, вона є дуже корисною. І, відверто кажучи, всі ріелтори, з якими я спілкувалася, повністю зруйнували в моїй голові стереотип про те, що рієлтор – це якась хамовита, невихована особа, яка спілкується з тобою через «не хочу». Кожен, з ким я говорила, був дуже вічливим та освіченим, в їх словах відчувався досвід і любов до професії. І кожен з них вважає неправильним і несправедливим брати гроші з орендаря. І вони розуміють, що насправді надають послугу орендодавцю, а не орендарю. І знають, що потрібно змінювати систему і підхід до роботи. Вони самі про це все говорять. І я впевнена, що якщо моє відео будуть дивитися ріелтори, вони так само будуть це усвідомлювати. На даний момент, на жаль, ні орендодавець, ні орендар не бачать сенсу платити ріелтору. От тільки у власників нерухомості такий вибір є, а у шукачів житла, на жаль, завдяки вам немає. Вам платять від безвиході, а не з власного бажання. І ви це знаєте і розумієте, що це неправильно. Тож, шановні ріелтори, спробуйте, будь ласка, відповісти на запитання чесно і, в першу чергу, собі. Навіщо ви це робите?